Більшість новачків одразу кидаються щось малювати. Але без структури це просто набір картинок, які не працюють. І сьогодні, мій друже, ти зрозумієш, як створювати структуру, без неї ти просто ліпиш. І все це, нагадую, в межах нашого челенджу 30 днів шлях дизайнера та сайтобудівника з нуля. Ну що, мій друже, сьогодні ми більше з тобою порозмовляємо, ніж щось практично поробимо. Але я не можу повз обійти цю тему. Давайте так, навіщо загалом потрібна ця структура? Давайте так, структура – це логіка, це шлях користувача. От не дарма створено такий тип сайту, як landing page. А landing page – це що? Це послідовність блоків, де основна ціль – конвертувати відвідувача в покупця. І структура landing page – це послідовність блоків, де ми самі назначаємо погляд нашого відвідувача і самі кажемо, який за яким блоком йому дивитися. Без цієї структури це хаос, це каша блоків. І сайт не буде зрозумілий ні клієнту, ні відвідувачу. Окей, Макс, що входить в структуру? Ну, по-перше, це розуміння типу сайту. Якщо це лендінг або блог, або інтернет-магазини, тут всюди своя логіка. Якщо взяти, наприклад, інтернет-магазин, де є у нас вкладки, то конверсія інтернет-магазину буде невелика, до 1%. Якщо ми робимо landing page, де ми самі прораховуємо цю всю структуру, де ми самі назначаємо, як дивитися, як рухатися по цьому сайту, то конверсія може зростати і до 10%. Да, це забагато я сказав, але окей, 5 желізно. Далі, що входить в структуру, це розуміння, з яких блоків повинен сконструйований бути сайт. Це hero section, це офери, це переваги, соціальні докази, call to action. Задача все це врахувати в структурі, де користувач іде по цьому сценарію, а ти цей сценарій проєктуєш. Як їх проєктувати і де їх проєктувати? Друзі, відкриваєте фігму. Я вже неоднократно показував, що все це робиться в межах одного проєкту. В межах одного проєкту ми робимо і прототип, і дизайн, і використовуємо його як чорнетку. Ось давайте, у мене є один рік тому робив сайт. Це проєктування мостів. Ми бачимо, є прототип, є дизайн, але, мій друже, навіть до цього я відкриваю блокнот, я беру ручку і малюю просто у вигляді чотирикутників та тексту. Я не виписую всі тексти, але я пишу заголовки кожного блоку, щоб розуміти, які блоки загалом потрібні. Потім ці блоки я переміщаю місцями, щоб була якась послідовна і логічна логіка. Як тільки я намалював, я відкриваю фігму і малюю прототип. Ну, на прикладі, я розумію, що в мене повинен бути перший екран. Я закидую будь-яку картинку, і моя основна задача зрозуміти, які будуть пункти меню, які будуть контакти, які буде офери, який буде call to action, як конструюється саме дизайн першого екрану, ну, з маркетингової точки зору.
У нас буде окреме відео. Далі, другий блок – це моя авторська методика. Я майже в 95% завжди роблю цей блок. Це дуже коротко про компанію, а для дотошних вже є детальніше, де він може почитати більш детальніше. Далі є перелік рішень. Я не вимальовую тут дизайн, я просто показую сам собі, що тут повинна бути картинка. Дивіться, найкращий сайт, де ви показуєте болі та вирішуєте ці болі за рахунок цього сайту. Або накидуєте переваги вашого продукту. Саме в цьому сайті це технологія BIM. І тут навіть пишу, що одне з досліджень такого-то вказує на те, що 75% компаній, які впровадили технологію BIM, повідомили про позитивний результат своїх інвестицій. BIM дозволяє забезпечити, ще накидую. Далі, є у мене ще якась сторінка, де не просто кидаємо якісь там документи, показую, що ми не бізнес в гаражі, а ось працюємо відповідно до норм як європейського законодавства, так і українського. Тобто це не просто картинка, це можна все перевірити, кидаємо тут документи. І лише потім ми приступаємо вже до дизайну всіх сторінок. Як ти бачиш, все це в межах одного Figma документу. А тут ми вже накидаємо красоту. Це плануємо, проєктуємо, візуалізуємо мости, але не тільки мости, багато що вони роблять. Ой, мамочки, аж передьорнуло, побачив цю ферму. Я просто КПІ закінчив, і найгірший для мене був предмет – це термеха, теоретична механіка. Бле. Далі, мій друже, повертаємося до питання, як зробити структуру. Ти повинен розуміти, хто твоя аудиторія, яка головна дія на сайті. Багато хто береться за розробку сайту, навіть не розуміє, яка головна дія на сайті. Приклад, дуже гарний приклад. В далекому там 17-му, хай буде 18-му році у мене був замовник, який займався електровелосипедами. Ну давайте, я не пам'ятаю ціни, але приблизно хай буде на той час велосипеди звичайні коштували 10 тисяч гривень, а саме ось ці електровелосипеди коштували 90 тисяч гривень. Приклад номер другий. Я не так давно зробив сайт по девелопер. Я не буду казати, хто замовник, не буду казати, яка страна, бо я підписав документи. Так ось, вони продавали курси. Курси коштували від 2 тисяч євро до 10 тисяч євро. І <clears throat> що в першому, що в другому випадку ми зіштовхнулися з тим, що замовник каже, давайте робити платіжну систему і будемо зразу через сайт продавати. Я кажу, друже, у тебе велосипеди, ну, на той час це скільки? 4 тисячі доларів. Вони не будуть продаватися через сайт. Що ми вирішили? Ми змінили головну дію на сайті. А саме, приїжджай на ВДНХ та пройди безкоштовний тест-драйв. Так ось, мій друже, як я згадую, що кожна друга людина, хто приїжджала на тест-драйв, вона купувала. І це не той випадок, коли ви просто приходите на парк, зробили Банер, що ось там продаємо велосипеди, катайся безкоштовно. Як ви думаєте, зі 100 хто буде купувати той велосипед? Да ніхто, оскільки багато халявчиків і всі просто будуть кататися. А тут, якщо людина зайшла на цей сайт, це вже 100% людина, яка шукає собі електровелосипед. І приїхавши на тест-драйв, конверсія 50 була відсотків. Тобто кожна друга людина купувала цей велик. Вона розуміла ціну, у неї було бажання купити, вона приїхала, пощупала, ну і купила. А чому так коїться? Оскільки вони дають тобі пощупати, а з психологічної точки зору це вже твоє, вони забираються, як от, знаєте, цигані робили. Ну от пам'ятаєте, було бум, коли по хатам ходили люди ось ці, добрий день, компанія там, як таможений конфіскат, отдел збита. Продаємо ножі, які коштують $1000, обов'язково показати $1000, але лише сьогодні ви за 200 гривень можете купити. Хто у вас в хаті точить ножи? Ну я можу. Я звільняю вас з цієї посади. Тепер ножи будуть точити за вас. Ну, це, звичайно, все скрипти, і як їм казав робити. Обов'язково дати в руки та забрати. Це з психологічної точки зору. Окей. І так, друже, ми завтра будемо ковирятися в чат GPT, створювати свої чати. Я покажу, як я навчив свій чат писати весь текст для сайту. Ну, там, звичайно, і аналіз конкурентів по двом методикам, і що саме треба закидувати. Я ще не до кінця розумію, показувати вам чи це не показувати, оскільки я розумію, що мене дивляться не тільки люди, які хочуть навчитися, а і люди, які замовляють у мене сайти. Не про все хочеться розповідати в інтернеті. І так, мій друже, твоє завдання – це обов'язково, і ти зрозумієш чому. Перше, це зробити структуру для свого лендінгу. Якщо нема свого, то тема на вибір, онлайн-курси, застосунки, продукти, подія. Якщо у тебе є свій бізнес, це найкращий варіант почати саме зараз. Я розумію, що таке робити сайт собі. Це найгірше, що можна придумати. Пропиши або намалюй 6-10 блоків. З чого починаємо? Звичайно, це з аналізу конкурентів. Для кожного клієнта, для кожної своєї роботи я аналізую більш ніж 100 сайтів. Не треба дизайнити, лише пропиши логіку. Намалюй це в чернетці, ну, в зошиті, намалюй це в figma. І коли ми завтра налаштуємо чат під себе, щоб ти зрозумів, наскільки буде велика різниця. Що я хочу до тебе донести? Ось, бачите, другий блок – це обов'язково трішечки о компанії і детальніше. Що не використовують такі блоки, як часто задаваємо питання, відгуки, 5 причин, чому нас вибирають, 5 причин, чому ми там найкращі в інтернеті. Це все лайно, яке не буде на сьогоднішній день працювати.
Кожен свій заголовок пиши так, як ти розмовляєш в житті. Наші фінансові рішення для українських компаній за кордоном, не просто наші послуги. Ну ось на прикладі, так, є якийсь блок у нас. Разом будуємо підтримку для бізнесу в Україні та за її межами, а не якось там географія нашої праці. Ну, як часто там так пишуть. От, на прикладі, це кейси, да? Ми не пишемо тут просто кейси. Що змінюється з СФО на аутсорсі? Продумайте кожен заголовок. Ну а на цьому все, мій друже. Обов'язково постав лайк, підпишись на канал, постав коментар. Я буду тобі дуже вдячний. А з вами був Макс Куратов. Пока.